11 жовтня, місто Дніпро. Це остання зрізка винограду у цьому році. Це ось перше плодоношення двохрічного куща під назвою Дніпровська рада. Поки що він сформований в одну сторону. От. Потім тут пообрізається так, що буде у нас 8 рукавів з голови куща, яка знаходиться нижче рівня землі. От перше плодоношення на ньому десь приблизно кілограмів з 10-12, може трошки більше. З ягідкою приблизно 12 грамів орієнтовно поки що. Немає запасу багаторічної деревини, тому ще і поки що немає таких крупних ягідок. Значить, колір у неї, як бачите, червоний. Розумію, що він при хорошому визріванні має бути ось такий ось темно-червоний, який не входить в бордовий колір, ну, набуває темно-червоного кольору. Значить, у нього гармонійний присмак, я б сказав би, з такими якимись легкими фруктовими нотками, з хорошим присмаком цукристості в післясмакові. Одразу воно не відчувається, а потім хорошо відчувається. Консистенція щільна, але без хрусту. Шкірочка з'їдається повністю нормально, адекватно. От. Значить, на цей кущик, певне, що навантаження забагато, відповідно відтягнулося період дозрівання аж на 20 жовтня. В принципі, можна було зрізати на попередню зрізку, на початок жовтня в цьому році. От. Але вирішив відтягнути на саме пізні терміни. Відповідно, із зміною температурного режиму, коли вдень жарко, вночі холодно, краще набирає колір сама ягода. От. Гронка сама по собі гарно оформлена, от, вона не тріщить. Як бачите, от я скуштував ягідку, відповідно, звідсіля і дав свої показники по цукристості і консистенції самої ягоди. Гронка наче її збита, але і тим самим і рухлива. Продовжуємо вивчати Дніпровську раду, оскільки, власне, посадили її, значить, певна зацікавленість в ній є. Зацікавленість, яка в нашому випадку, це те, що в неї середньо пізній термін дозрівання. От, і на цей час такого особливо цікавого винограду і немає. Тому поки що от ми її вивчаємо, в подальшому найближче 2-3 роки буде доповнення з приводу цієї форми. Дніпровська рада.